Цей час піднімається з краю садів і закликає всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги. Мене у незвичайну камеру, а я ж не знав, що таке звичайна, що таке незвичайна, а мене кинули в камеру смертників, у підвалі в камеру смертників. Вона вся була обкута залізом, значить, всі гострі кути, вікна не було, а там, де маленька щілинка була вікна, то була така бляха, в якій пробиті тільки маленькі дірочки були. Ви знаєте, трошки було перший день страшно. На другий день вже було менше страшно, от я собі ходив, щось наспівував. На третій день мені вже стало зовсім добре. От коли це побачили в дірочку, що мені вже добре, тоді мене покликали на допит.
Недовго будуть.
Здається, першими з органів державної влади дали чітку оцінку тому, що відбулося. Вже вранці вчора була виготовлена заява Львівської обласної ради, де було названо це як антиконституційний, антидержавний переворот і відповідні заклики до населення.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія, що цивілізований світ не знає, як на те дивитися. Це все одно, під пленум ЦК, це все одно, якби Іван Степанович Плющ сказав, що Леонід Макарович Кравчук стомився, закрив його на замок десь там у хаті. От. Покликав пана Галушка і пана Василишина і сказав, що ми будемо керувати Україною. Оце приблизно те сталося в Москві. А наше ЦК партії скликало тут актив і настроює всіх на те, що треба підтримувати, розумієте, путчистів. Зараз у президії Верховної...
І зараз на танку.